Добрий день, друзі! Хочу показати, як зараз виглядить мій великий нівакі із ялівцю. В прошлому році я показував обрізку, першу обрізку його. Потім я його ще один раз підстриг під осінь, а це зараз третя стрижка. Я ось видалив п'ять ненужних веток, бо вони мішали друг другу. Я завжди залишаю більше гілок, чим потрібно, щоб потім вибрати, які краще розташовані. Отже, зараз застрижу його і покажу, що з цього вийшло. Так, все, стрижку завершив. Досить непогано вийшло. Деякі лапи досить густі вже вийшли, а деякі ще рихлі. Але це, звісно, сам винуватий, тому що літню стрижку я пропустив. Зараз середина вересня, стрижу другий раз. Енергія пішла на поросль, на довгі гілки на, на лапах. Тому трошки хуже заросли ці лапи, але вже й в такому стані не стидно продати цей прекрасний ніваки. Тут, правда, я ще випустив дві молоденькі гілки, бо ця сторона тут трохи якби одної гілки наче як то не вистачає. Тому або ця підросте, або ця. І заповниться все пространство, щоб він був приблизно симетричний. Отже, друзі, у кого є переростки ялівцю, не зрізайте їх, робіть прекрасні ніваки. З ними, звісно, багатенько роботи, але як це зробите, будете кожен день виходити на подвір'я і милуватися своєю роботою і своїм ніваки. І він у вас буде на подвір'ї як прекрасний акцент, до якого буде прив'язано все інше озеленення. На цьому все, дорогі друзі. До нових зустрічей. До побачення.